На даний момент не так просто замінити своє водійське посвідчення. Якщо у вас, наприклад, старого зразка, е, ви хочете його собі замінити на нове водійське посвідчення, то на даний момент не так легко це зробити через те, що е, нам тільки ускладнюють постійно, постійно появляються якісь нові документи, які потрібно долучити, щоб отримати нове водійське посвідчення. І це зробити вже не так легко, як було колись, можна сказати, рік тому. Так? На даний момент, якщо ви плануєте собі заміняти своє водійське посвідчення на нове, тобто на українське у вас, наприклад, ламіноване або ще старше, то пропоную вам не затягувати з цим через те, що е, в майбутньому, можливо, взагалі не буде можливості дистанційно це зробити, так? Бо на даний момент дуже багато документів додаткових вимагають, е, затягують процес, не ли- не висилають вчасно водійське посвідчення, можна чекати після того, як ви замовили, і місяць часу на водійське посвідчення. Раніше можна було його отримати протягом семи днів. На даний, на даний момент можна чекати і місяць часу. Так що, якщо у вас водійське посвідчення старого зразка, ви плануєте його замінити на нове, е, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.